Вітання вам, друзі! З вами Костя Уманський, і ми сьогодні говоримо про тринадцятий урок суботньої школи з назвою «Ознаки кінця». Пропоную п'ять ключових запитань, і перше з них про Йону. Йона свідчить морякам, і порівнюємо це із першою ангельською звісткою, яка звучить. Тексти будуть у нас під відео, тому я їх не буду називати. Що ми знаходимо спільного? Як Йона свідчить про те, що він поклоняється Богу, який є Творцем, і це викликає захват і повагу в моряків, це викликає особливий страх, побожність серед них. Так і перший ангел говорить: поклоніться Богу, який створив небо і землю. Це посилання до забутої істини, істини, яка сьогодні не популярна. Серед ідей атеїзму і еволюціонізму про творіння не говориться, тому що якщо ми визнаємо Бога як Творця, ми визнаємо Його могутність. Де ми визнаємо Його могутність, там ми визнаємо Його закон. Де ми визнаємо Його закон, там ми розуміємо, що його потрібно триматися, і там цей закон нас приводить до покаяння в гріхах. Але це те, про що сьогодні говорити непопулярно. Друге запитання. Хто може бути спасенний і чи є обмеження на спасіння? Ніневія, столиця Асирійського царства, столиця одного з найбільш кривавих і жорстоких царств. Але Бог закликає це місто до покаяння, відправляє туди свого пророка. Який ми принцип знаходимо? Бог прагне спасіння навіть найбільших і найстрашніших грішників, ті, хто в очах віруючих є страшними нечестивцями. Подібну ідею ми знаходимо і в книзі Откровення, де написано «Вийди з неї, люди мої», де йде заклик до того, щоб люди вийшли з Вавилону, вийшли із павших церков і були з Богом. Тобто покаяння не є чимось прихованим, чимось недоступним. Воно доступне кожному грішнику, навіть на тому, на якому ми ставимо хрест. А Господь бажає його спасіння. Питання третє. Що не є гарантією спасіння? Тут пропонується розглянути історію Навуходоносора, який переживає свій особистий досвід падіння, час, коли він живе як тварина, час свого покаяння і навернення. І потім історія Валтасара, який дуже знає добре історію свого предка, але що робить? Обирає інший шлях. Тобто знання істини не дорівнює спасінню.
якщо немає особистого покаяння, особистих змін ось тут в серці? Який ми можемо зробити проміжний висновок? Спасіння не передається у спадок, а лише через особисту відповідь, особистий відгук на Божий заклик і через щире покаяння. Четверте запитання. Що таке пильнувати і берегти свій одяг? Тут ми посилаємося до книги Откровення. І насправді питання максимально легке, тому що це добре відома тема. Образ одягу в нас завжди символізує праведність Ісуса Христа. Пильнувати – це не знаходитися в такому пасивному стані, коли людина байдужа до того, що відбувається, коли вона просто пливе за течією. Пильнувати – це реагувати на події в світі, це реагувати на події в церкві, це бути людиною активною, задіяною в тому, що відбувається. А берегти одяг – це берегти себе від гріха. Тобто висновок ми можемо прийняти з притчі Ісуса Христа про чоловіка, який приходить на весілля без весільного одягу. Так само і ми можемо бути в церкві, більше того, можемо бути в церкві роками, але при цьому бути не в весільному одягу і не спастися. І останнє п'яте питання: в чому Кір є прообразом Ісуса Христа? Досить цікавий момент, цікава ілюстрація. Цар Кір, язичницький цар, той, хто завойовує місто Вавилон, місто, яке було максимально неприступним, із товстелецькими стінами, де влаштовували перегони на вершині тих стін. І ось Кір його завойовує. Яким чином він його завойовує? Він відводить річку Єфрат і таким чином паралізує е, можливість доступу води, а сам заходить цим руслом е, річки. І Ісус Христос, Він подібно до цара Кіра, свого часу прийде і переможе духовний Вавилон і зруйнує його до кінця. І важливо, щоб ми вчасно вийшли із того Вавилона, якщо ми в ньому знаходимося, щоб бути в числі спасенних. Підсумки нашого уроку. Бог посилає пророків, Бог посилає царів, вісників, ангелів з єдиним одним бажанням – дати нам шанс, дати нам ознаки часу і дати шанс, щоб ми приготувалися, щоб пильнували, щоб знали, що таке поклоніння, що таке покаяння, і відокремили себе від гріха, щоб жили разом з ним.
І тоді ми зможемо дійсно бути в числі спасенних, якщо будемо не просто формальними в своїх сприйняттях, в своєму поклонінню, якщо ми дійсно будемо навернені і будемо активними у всіх своїх починаннях, там, де ми відчуваємо заклик Божий до нас. Добре, друзі, я завершив. Якщо вам урок цей був корисним, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Мені буде набагато легше орієнтуватися, я буду розуміти, що те, що я роблю, воно корисне. Ну, а вам Божих благословінь і до нових зустрічей.